Привіт.
Привіт.
А що ти тут робиш?
Читаю.
Щось цікаве? Фу, історія. Слухай, а ти не можеш почитати на іншій лавці?
Яка різниця? Не буду я присідати.
Є різниця, пересядь на іншу.
Не буду я присідати.
Та побачення у мене тут з хлопцем саме на цій лавці. Розумієш? Та нічого ти не розумієш. Ти тільки уроки вчиш, книжки читаєш. Ось у тебе нікого й нема, і ні з ким ти не зустрічаєшся. А я зустрічаюсь. Та підеш ти чи ні? Тобі ж все одно, ось зануда.
Сама зануда, і мені не байдуже. В мене теж побачення з хлопцем, саме на цій лавці.
У тебе побачення? Ніколи б не подумала, що в такої чушки, як ти. Ой, ну, вибач, я ніколи тебе з хлопцем не бачила. Розкажи.
Ну, ми познайомилися влітку, в нас лише друге побачення.
А як його звати?
Його звуть Олександр.
Класно. А як він взагалі з себе? Гарний?
Він дуже, в нього золотисте волосся, голубі очі, він дуже високий та стрункий.
Ну, на мою думку, ти перебільшуєш. А мого звуть Алекс.
<laughs> Так це ж теж Олександр.
Так? Ну, так. Ну, мій Алекс теж нічого. Високий, стрункий, танцює класно. Сині очі, світле волосся. Ну, симпатична мордочка. Стильно так одягається. Ну, зараз сама побачиш.
Слухай, а що ж нам робити, якщо в нас обох побачення саме на цій лавці?
Ну і що? А ми їх познайомимо. Ми однокласниці, може, вони один одного знають. Ти у якій школі навчається?
У нашій.
Ну ось і мій у нашій. Твій з якого класу?
З 10 Б.
Ну, бачиш, і ми з 10 Б. Вони також однокласники.
Але ж у 10 Б лише один Алекс.
Вірно, мій Алекс.
Ти чого? Що з тобою? Ти що, плачеш? Стривай. Один Олександр? То це що він брехав, що в нього дівчини немає? А дівчина ось вона тут сидить. Катько, та припини ревіти, чого ти плачеш?
Це був мій перший та останній хлопець.
Що за дурниці останній? Ти симпатична, розумна. Та через цього дурня не варто й засмучуватися. Припини ревіти.
У мене більше ніколи хлопця не буде.
Дурниці буде. А хочеш, я тебе познайомлю? У мене їх он скільки. Для тебе одного не шкода. Я тебе навчу, як із ними поводитися. Ми, дівчатка, повинні допомагати одна одній. А з цим мерзотником ми розберемося. Я дівчат підмовлю, вони його повідомленнями замучать. А ще ми йому голос в портфель підсипемо, а самі з тобою підемо на паті. О, він у нас ридати буде.